Добрий день, дорогі восьмикласники! Пропоную вашій увазі урок української мови за темою «Розділові знаки в реченнях зі вставними словами, сполученнями слів, реченнями». Це другий урок з теми «Вставні слова, сполучення слів, речення». Мета нашого уроку – узагальнити та систематизувати знання про вставні слова, сполучення слів, речення, також розділові знаки в реченнях зі вставними словами, сполученнями слів, реченнями, удосконалювати навички правильно ставити розділові знаки, розвивати усне і писемне мовлення, виховувати дбайливе ставлення до довкілля. Епіграф до уроку. Здавна, кажуть добрі люди, Бог цей світ звелів любити. Дмитро Білоус. Зверніть увагу на розділові знаки в реченні. Подумайте, чому треба поставити коми. У кінці уроку ви відповісте на це запитання. Перед роботою на уроці спрогнозуйте, які ви очікуєте результати. На мою думку, ви узагальните вивчене про вставні слова, сполучення слів, речення, розділові знаки, удосконалите вміння правильно визначати речення зі вставними та співзвучними словами, попрацюйте з текстом, отримаєте насолоду від своїх умінь. А які ваші очікування від уроку? Подумайте. У кінці уроку ви скажете, чи справдилися ваші очікування. Налаштуймось на урок. Створіть собі настрій. Усміхніться. Тепер рукою зніміть усмішку зі свого обличчя та киньте на однокласника. І спіймайте усмішку від свого однокласника та прикрасьте нею своє обличчя. Створили настрій. А тепер починаємо працювати. Спочатку проблемне запитання. Прочитайте речення. Чому в одному з них слово «здається» виділяється комами, а в іншому – ні? Здається, завтра буде дощ. Усе навколо здається казковим. Подумайте. Допомагаю з відповіддю. Мабуть, ви зі мною погодитесь. У першому реченні слово «здається» можна опустити. Воно є вставним, тому ставимо кому після нього. У другому реченні не можна опустити слово «здається», бо воно є членом речення, входить у склад присудка. Тому комами не виділяється.
Повторімо. Які слова називають вставними? Слова, які виражають особисте ставлення мовця до сказаного. На які групи за значенням поділяють вставні слова? Матеріал минулого року. Груп, упевненість або невпевненість, емоційна оцінка, позитивна або негативна, джерело інформації, активізація уваги співрозмовника, зв'язок між думками, етикетні формули. 6 груп вставних слів, сполучень слів і речень, вставних речень. Наведіть приклад вставного слова, вставного сполучення слів, вставного речення. Наприклад, може, мабуть, здається, вставне слово. Певна річ, так, вставне сполучення. Ви не повірите. Приклад вставного речення. А ви подумайте ще над своїми прикладами. Як на письмі виділяються вставні слова? Звичайно, комами. Рідше тире або дужками для вставних речень. Накресліть схематично, як відокремлюється вставне слово на письмі. Приклад перший – вставне слово на початку речення. Другий приклад – вставне слово всередині речення. Третій приклад – вставне слово у кінці речення. Подивіться, будь ласка, коми при вставних словах. Правило, які слова називаються вставними. Так, повторюємо. Вставні слова, сполучення слів, речення виражають ставлення мовця до свого висловлювання, упевненість або невпевненість, схвалення, джерело інформації тощо. Якщо вилучити вставний компонент, то зміст речення не зміниться, а лише зникне ставлення мовця до сказаного. Вставні компоненти не є членами речення. На письмі вставні компоненти відокремлюємо з обох боків комами, а в усному мовленні їх вимовляємо зниженим тоном. Матеріал минулого уроку.
Групи вставних конструкцій за значенням. Упевненість або невпевненість. Наприклад, безперечно, без сумніву, безумовно, здається, імовірно, мабуть, може, напевно, очевидно, певна річ, справді, ясна річ. Емоційна оцінка, позитивна або негативна. На диво, на жаль, на щастя, на сором. Соромно сказати, чого доброго, як на гріх, як на зло. Подивіться на правопис вставних слів з «на». Джерело інформації. За висловом і продовжуємо кого. Кажуть, мовляв, на думку і продовжуємо автора. На мою думку, по-моєму, по-твоєму, чую, бачу, як кажуть. Активізація уваги співрозмовника. Бачиш, бач, вірите, до речі, зверніть увагу. Знаєш, майте на увазі, між нами кажучи, не повірите, уявіть собі, уявляєш? Зв'язок між думками. Крім того, між іншим, наприклад, отже, по-перше, по-друге, таким чином. Етикетні формули. Будь ласка, вибачте, даруйте, перепрошую, прошу. Отже, повторили вивчений матеріал про вставні слова, сполучення слів і речення. Тепер переходимо до практики. Виконайте завдання перше. Перепишіть речення, розставляючи розділові знаки. Прокоментуйте наявність або відсутність ком при виділених словах. Перед вами три речення. Починаємо записувати. Сьогодні, здається, якраз облітає півонія. Михайло Стельмах. Виділене слово «здається». Чи є коми, чи відсутні. Подивіться. Здається, так було одвіку. Глухий паркан, руда трава. Римарук. Мені дивом життя здається. Красоткіна. Вставні слова можна опустити в першому та другому реченні. В першому реченні треба поставити коми з обох боків від слова «здається», а в другому після слова «здається». Ставимо кому.
У третьому реченні не можна опустити слово «здається», тому кома не ставиться. Здається дивом – це присудок. Якщо завдання виконали, наступне. Друге завдання творчого характеру. Складіть зі словами «може», «на щастя», «до речі» по два речення так, щоб у першому вони були вставними, а в другому – членами речення, тобто однозвучними словами. Запишіть їх. Виконуючи це завдання, поставте урок на паузу, і вам 5 хвилин знадобиться на його виконання. Я вам допоможу. Наприклад, може, то птахи приносять на своїх крилах весну? Весна може настати несподівано. В першому реченні слово «може» є вставним словом, тому ми ставимо кому після нього. А в другому «може» є частиною присудка «може настати» і комою не відокремлюється. Або на щастя. На щастя, злива вже вщухла. І подарували на щастя рушник. В першому випадку вставне слово ставиться кома, в другому випадку на щастя не ставиться комою, тому що подарували на що? На щастя. До речі, ви не забули про подорож? І, наприклад, ця інформація виявилася до речі. В першому випадку вставне слово ставимо кому, в другому реченні однозвучне слово кому не ставимо. Якщо закінчили, продовжуємо роботу. Завдання третє. Це завдання можна оцінити за групою результатів, а саме група 2 «Робота з текстом». Перше завдання – випишіть вставні слова та визначте групу за значенням. 4 бали. Друге. До якого стилю належить текст? 1 бал. Третє. Як ви розумієте слово риторика? 1 бал. Четверте. Поясніть вживання розділових знаків у тексті. 6 балів. Всього 12. Перепишіть текст, розставляючи розділові знаки, та виконайте завдання до нього. І ви оціните себе за 12 балами за другою групою результатів робота з текстом. Які навчальні заклади були першими? Можливо, ті, де вивчали сільське господарство?
А може, медичні чи військові? Ні. Найдавнішими були школи з риторики, де молодь вивчала, по-перше, мистецтво говорити виразно, коротко. По-друге, вчилася слухати. Вміння слухати іншого вважалося не менш важливим, ніж мистецтво говорити. До речі, піти, не дослухавши того, хто говорить, було колись неймовірною образою. За Горбовським. Ставите урок на паузу і виконуєте завдання. А потім обов'язково оцініть себе. Хто добре працював, той вже втомився. Пропоную фізхвилинку, руханку з патроном.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Продовжуємо навчатися роботи з текстом. Після виконання завдання буде самооцінювання. Тест із 6 питань оцінюється 12 балами. Завдання четверте за другою групою результатів робота з текстом. Відновивши деформований текст, виконайте завдання. Отже, екологічний стан навколишнього середовища відіграє важливу роль у житті людини. По-перше, у країнах, де діють державні програми суворого дотримання екологічних норм Швейцарія, Швеція, Канада, середня тривалість людського життя сягає понад
80 років.
Тоді як цей показник у світі нижчий приблизно на 10 років. На мою думку, дбати про чистоту довкілля дуже важливо. По-друге, містяни відновлюють своє здоров'я, виїжджаючи на вихідних за місто. Ви послухали деформований текст. Вам треба зараз дати відповідь на такі питання. Первісний текст буде відновлено, якщо речення розташувати в послідовності початкових вставних компонентів, записаній у рядку. А. Отже, по-перше, на мою думку, по-друге. Б. По-перше, по-друге, на мою думку, отже. В. На мою думку, по-перше, по-друге, отже. Г. На мою думку, по-перше, отже, по-друге. Друге питання. Більшість вставних компонентів тексту використано для А. Вираження впевненості, Б. Зв'язку між думками, В. Активізації уваги, Г. Повідомлення джерела інформації. Третє. Тип мовлення тексту. А. Опис, Б. Роздум, В. Розповідь, Г. Опис з елементами розповіді. Четверте. Підкреслені слова й словосполучення за значенням є. Зверніть увагу, підкреслені навколишнє середовище і довкілля. А. Антонімами, Б. Омонімами, В. Паронімами, Г. Синонімами. П'яте. Пунктуаційну помилку допущено в реченні, що починається вставним компонентом. А. Отже, Б. По-перше, В. На мою думку, Г. По-друге. Шосте питання. Яке вставне сполучення слів у тексті є повідомленням джерела інформації? А. Отже, Б. На мою думку, В. По-перше, Г. По-друге.
Коли ви відповіли на ці питання, будь ласка, переходьте до самооцінювання. За правильну відповідь на питання 2 бали. Урок добігає кінця. Хочу запропонувати вам гру «Незакінчене речення». Прошу продовжити речення. На сьогоднішньому уроці я вивчила, вивчив. Подумайте, що ви сьогодні нового вивчили. Я дізнався, дізналася. Що? Що ж ви дізналися? Мені сподобалося. Я запам'ятав або запам'ятала. Я хотів би дізнатися або хотіла б дізнатися. Я оцінюю власну роботу на уроці. Придумайте, як, так? Оцініть себе. Тепер ви знаєте, чому в епіграфі треба ставити коми. Це вставне речення, кажуть добрі люди. А в зошит ви зараз занотуйте плюс-мінус цікаво. В табличку з трьох граф ви записуєте плюс все, що сподобалося на уроці. Може, форма роботи, якесь завдання, що викликало позитивні емоції. У графу мінус запишіть все, що не сподобалося на уроці, було нудним або незрозумілим залишилося. У графу питання, це значить цікаво, які факти саме дізналися на уроці. Що б ще хотілося дізнатися з цього питання. Подумайте, чи здійснилися ваші очікування від уроку. Отже, наостанок, домашнє завдання. Пропоную на вибір з трьох взяти одне, виконати одне завдання. Перше. Або запишіть речення, розставляючи розділові знаки, знайдіть вставні слова і визначте групу за значенням. Або скласти 6 речень зі вставними словами, сполученнями слів, реченнями. Або підготувати усну розгорнуту відповідь на тему «Вставні слова, сполучення слів, речення», записати план відповіді. Успіхів! Дякую за увагу! До побачення!